І все стабільно з русаками наших наступних відео, тому що, звісно, вони повмирали, звісно, їх знайшли наші дронщики. Але як? Тому що ефектно потрібно було сховатись. І дивіться, перший кандидат на премію «Статуя года», чувак, який стояв і думав, що ну точно він злився стіною, він е, ікс-мен, <laughs> він хотів бути росомахою, але вийшов пластиліном. Але наступний також ховався, а третій взагалі просто розлетівся і зробився феєрверком. Тобто статуя, кущ і дуже феєричний ось чувачок такий залишився від цього русака. Чому вони так роблять? Тому що ми вже... А цей зараз буде дуже влучно попадати і точно попаде в собі в, в, в живота.
Головою.
Да.
Угу.
Збивання цих. Чому ми вже сто разів це говорили і розказували, що їх так вчать, що це як коли завмерти, зли...
Завмерти? Це щоб в Третьяковську галерею попасти, де, де статуя якась.
Ну, дивись, скільки, від... скільки відео ми вже показували, ну, тут правильно він ні з ким, ні, ні з чим не злився. А от там на деяких відео буде видно, що коли в тебе погана, трошки гірша якість, якісь там горизонти завалені, це не оптика з гарною якістю. Якщо ти не будеш рухатись, то тебе можна і не помітити, і пролетить дрон далі.
М.
І якби це в них не виходило, вони б, ну, вони знають про помилку вижившого, вони б робили це все по-іншому, але десь в них це виходить, через це вони завмирають. От хтось, значить, відкриває вогонь, хтось завмирає, потім через тепловізійну камеру його знайти. Ну, цього додіка, я не знаю, <laughs> як його ще назвати. Ну, тут просто гріх не побачити, тому що ще й не шевелиться.
Дуже злився з ландшафтом та несуща стіна.
Злився стіною. Да. Я, я чоловік-кирпич. Не, не, сущ, несуществующая <laughs> стіна.
<laughs> Несуща, да. Да, несуществующа в подальшому.
Да.